Вітаю, шановні глядачі! Бажаю усім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, куди дівається енергія. Чи є крадніки, стяги, мороки, програми, що стягують енергію, силу із тих, хто дивиться відео, близьких людей? Чому не вистачає енергії, сили, втоми? Яка причина втоми? Ну от, вийшов стяг, крадник. Да, це дуже сильне виснаження. Ви постійно в боротьбі. Втома від боротьби. Від боротьби за себе, за свої фінанси, за своє майбутнє, за вашу долю і вдачу. І ви переможете в цій боротьбі. Це завершальні якісь етапи. У вас буде перемога. Із-за того, що постійно на вас, на постійній такій основі, як то стабільно, постійно щинили на вас крадніки, стяги, висмоктували, висасували фінанси, енергію всю забирали. Тому відбувається така втома. Ви зможете відновитися. Це все агресивні дії, постійна боротьба у вас. Агресія, причому заради агресії тут ви не заслуговуєте на таке. Вдасться відпочити, вдасться відновити енергію. У вас дуже хороші карти вийшли, будуть а, і, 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 і такі позитивні а, зрушення у фінансах. Тут крадніки стояли, що стягували гроші, буде все. Ще стоїть порча на самотність, отвороти стоять. Заперечую весь негатив, убираю. Перемога на вашому боці. Так, захист став дуже добре.
Заперечую весь негатив, знімаю, заперечую весь негатив, знімаю. Всі мороки вбираю, крадніки стяги ламаю, всі програми негативні, що по колу ходять, більше по колу не підуть, до ворога повернуться, розсікаються повністю всі прив'язки, мороки негативні. Убираю, перекриваю, перекриваю, виймаю з тіла, із душі негатив весь убираю, з енергетичного, фізичного простору виймаю весь негатив, убираю, руйную зв'язки, руйную негативні програми. Більше не працюють, відновлюється енергетика, повертається сила. Все, що стягували, назад вертаю, всі фінанси, здоров'я, молодість, красу, гроші, сили, енергія повертається до вас назад. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть повернути все, що було стягнуто, відновити енергію, відновити здоров'я, відновити красу, молодість. Закриваються енерготоки, відновлюється енергія, буде так і так буде. Більше на вас не можуть впливати, втручатись, крадніки стяги ставити не зможуть. Убирається повністю весь негатив, відновлюється енергетика, буде так і так буде. Більше всіх, хто зла бажав зробити цього не зможуть. Отсікаю, відвертаю весь негатив. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Всі плани ворожі руйнуються, більше вам заважати жити не зможуть. Всі, хто на вас позариться, сам без нічого останеться. Отсікаю ворога на віки вічні, буде так і так буде. Вам має повернутися енергія, здоров'я, відновитися ваша сила, здоров'я повернутися стане набагато легше. Але це питання треба періодично повторювати, ще дивитися. От, так що така вийшла кава сьогодні. Також хочу запросити, якщо у вас важка ситуація, запросити на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд, так як зараз на YouTube каналі. Це теж дуже працює ефективно, допомагає.
От, і хочу нагадати, як треба зараз українцям пити каву. Ви маєте поїсти, випити води, придбати або зробити каву і зробити донат для військових українців, для наших військових на їхні потреби. Відшукайте, дуже зараз багато є, хто збирає. Будь ласка, не забувайте, робіть донати. Навіть одна гривня – це дуже хороший донат. Розумієте, зрозумійте це, будь ласка. І тільки так пийте каву. Це таке правило. От. Бажаю, щоб у вас відновилась енергія, щоб ви встали і рухались вперед, виконували всі свої наміри, завдання, що у вас, що ви собі намітили, і щоб все вийшло найкращим чином, навіть краще, ніж ви сподіваєтесь, щоб було навіть краще. От. Дякую за увагу, бажаю вам приємної кави і до зустрічі!